Харків – місто-герой, що стоїть, не згасає, арсенал волі, що світ надихає, рішучість і мудрість у кожному кроці, квартали незламні, мов вартові в боці, індустрія і люди, творці перемоги, в історії міста нездоланні дороги, свобода і честь у погляді щирім, м'якість у слові, як спокій у мирі, культура, як зброя, як щит і як спів, імена героїв, що в серці без слів, єдність народу, що вірить і діє, мова, як прапор, що гордо майорить, об'єднує Харків, що вільно говорить. В слові опора, у слові броня, на вулицях єдність, що в серці щодня, ідентичність, що крізь бурі жива, мовна єдність, що силу трима. Місто-герой у словах і в ділах, архітектура незламна, як віра в очах, розмови, як пульс, що життя зберігає, активність мовна, як серце палає. Філологи, учні, митці і поети об'єднані Харковом, містом планети. На фініші гордість, що в слові зросла.